До Нового року майже готова. Майже. Вчора зробила такі собі гарні-гарні ногтики. Вони так сверкають, такі світлоотражаючі, такі класні, так? Залишила ще оченята. Чомусь у мене вже декілька місяців подряд праве око <laughs> менше рісниць, а на лівому багато. Не знаю, обновлюється чи що. Коротше, іду робити красоту. Буду гарнюня, не знаю. Іду, коротше, покоряти. Не знаю кого, але когось, може, когось збавлю. Як думаєте, а? Всім гарного різдвяного дня!